Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель akkaantedon Hotel 5 зірок. Погнали! Подивимося, де ж розташований готель. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в курортному регіоні Кемер, в селищі Бельдібі на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер, де є базар, яхт-марина, Макдональдс, Старбакс, всього 16 кілометрів. До аеропорту в Анталії 43 кілометри. Складається готель з головного корпусу, це дві чотирьохповерхові будівлі. Поруч розташований п'ятиповерховий блок Family, а також зона віл. Ось тут знаходиться основна територія готелю та його пляж. Akkaantedon спеціалізується на комфортному сімейному відпочинку. В ньому гарний сервіс, безліч ресторанів, гарний дитячий клуб, аквапарк та дуже гарна зелена територія. Давайте ж його подивимося. Відкритий готель був у 2005 році. Взимку 2024 року тут повністю оновили номерний фонд, тому зараз номери новенькі та стильні. Взимку 2025 року тут планується реновація лобі, основного ресторану та території. Номерний фонд в готелі достатньо широкий, налічує 507 номерів. В цій головній будівлі 40% номерів з видом на море. Всі номери в готелі мають однаковий дизайн. Мінімальна категорія номеру – це Deluxe Land View, максимальна вмістимість гостей троє дорослих і один інфант. Є також такі номери, як Deluxe Amor Suite, Deluxe Duplex. Зараз ми подивимося, до речі, номер категорії Deluxe Amor Suite. Його площа 42 квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих. Проживаючи в даному номері, гості отримують такі привілегії, як фрукти та вино в номер по заїзду, вечеря в одному з ресторанів а-ля карт та знижка 20% на спа-процедури. В усіх номерах в готелі є халати, капці, чайний набір, кавова машина, міні-бар, який заповнений пивом, софт-напоями. Це поповнюється кожен день. Праску можна взяти безкоштовно на ресепшн після 16:00. У всіх номерах в готелі в ванній кімнаті душова кабіна, лише в номері Amor Suite буде і душ, і ванна.
Працює готель за системою харчування «Ультра все включено» 24 години на добу. Поїсти та випити тут можна цілодобово. Алкоголь безкоштовно доступний в барах готелю з 9 ранку до 1 години ночі. Зараз ми знаходимося в основному ресторані під час обіду. Ви можете побачити, який асортимент страв був в травні 2024 року. Хочеться відмітити, що харчування тут дійсно якісне, асортимент різноманітний, все дуже смачне, особливо червона риба копчена, була моцарела, паста прямо в сирі, тунець на грилі, тірамісу дуже смачний, шоколадний фондан. До речі, в основному ресторані можна буде поїсти не тільки під час сніданку, обіду або вечері, а також з 24 до ранку тут є нічний суп. В ресторані, окрім звичних страв, також є дієтичне, вегетаріанське, безлактозне, безглютенове меню, куточок зі смузі для підвищення імунітету. На сніданок подається свіжий апельсиновий сік. Для діток тут є окремий ресторан, де є дитяче харчування. Що актуально для батьків з маленькими дітками, є стерилізатор, підігрівач для пляшечок, мікрохвильовка. Також за рецептом батьків повар може приготувати дитяче харчування для діток до 2 років. Окрім цього ресторану, в готелі є ще 5 тематичних ресторанів а-ля карт – турецький, рибний, італійський, французький та ресторан турецьких закусок «Мізе». Вечеря в одному з них коштує 15 євро за людину. А зараз ходімо подивимося неймовірну зелену територію готелю. Вона тут займає площу 90 тисяч квадратних метрів. Тут дуже багато зелені, сосен, пальм, кактусів, є гамаки на газоні, лавочки, альтанки, шикарний вид на гори. В центрі території розташований дуже великий басейн відкритий, його частина підігрівається в зимовий період. А саме підігрів вмикається в період з 15 жовтня по 31 травня. Майже поруч з усіма зонами відпочинку можна буде щось перекусити або взяти напої в барах. Зі снеків можна взяти морозиво, кумпір, це печена картопля, готують гьозлеме, є фруктовий куточок, снеки на пляжі, печуть вафлі, млинці, піцу. З лівого боку ми зараз проходимо кафе «Прето», тут можна випити смачну зернову каву.
На території готелю є 8 барів, в яких ви зможете взяти напої, це алкогольні та безалкогольні напої. Є також імпортний алкоголь. До речі, в цьому році в концепцію додали 18-річний чівас та японську горілку. Софт напої тут можна взяти 24 години на добу, алкоголь до 1 години ночі. Зараз ми підходимо вже ближче до моря. Ось тут вхід на пляж. До речі, дуже зручно, що перед входом є холодильники з безалкогольними напоями, айраном, водою, газованою водою, пакетованими соками, газованими лимонадами. Все це в загальному доступі дуже зручно. Пляж готелю розділений на дві зони для тих, хто палить, та для тих, хто не палить. Пляж гальковий. До речі, дуже зручно, що зробили дитячу пісочницю, дітки можуть гратися. На пляж для гостей є безкоштовні шезлонги та парасольки на березі, а також можна відпочивати на ось такому пірсі. Вхід в море – мілка галька, великого каміння тут немає. Вздовж пляжу є декілька павільйонів, коштують вони 100 євро на день, максимально в них можуть розміститися 4 дорослих. В цю вартість входить сервіс, фрукти, напої та харчування. В ось цій зоні ми можемо бачити сцену, де проходять вечірні розваги для діток та дорослих. Спочатку є міні-диско, потім вечірні шоу, дуже масштабні, цікаві для дорослих. На території готелю є дитячий клуб, він має 3 розподілення за віком. Для малюків від 4 до 7 років проводяться розважальні програми, шоу, свята, рукоділля, творчі проекти. Для дітей від 8 до 11 років спеціальні цікаві та творчі програми. Для підлітків від 12 до 16 років проводяться турніри та змагання. Зараз ми знаходимося в зоні аквапарку. Тут можна весело та активно провести час як дорослим, так і діткам. Є 7 водних гірок. До речі, в зимовий період, а саме з 15 жовтня по 31 травня, вони підігріваються. Тепла і вода в гірках, і вода в басейнах. На території готелю розташований комплекс, що складається з 7 одно- та двоповерхових сучасних віл, розташований на приватній окремій озелененій території готелю. Ці гості мають окремий ресепшн, ресторан, який працює 24 години на добу. Вони безкоштовно відвідують ресторани а-ля карт, для них безкоштовні павільйони на пляжі, є безкоштовний трансфер в дві сторони в аеропорт. Плюс до того гості користуються всім на території готелю.
Між зоною вілл та основним корпусом розташований ось такий корпус Family. Тут розташовані тільки номери Deluxe Family Suite та Deluxe Family Land View та Sea View, тобто сімейні номери. Вони мають дві кімнати, одну спальню для батьків, одну спальню для дітей. Також хотілося б звернути вашу увагу, що готель має не тільки літню концепцію, а й зимову, тобто він відкритий цілий рік. Що ж тут робити взимку, коли море вже холодне? По-перше, є підігріваючі басейни. Також в готелі проводяться різноманітні тренінги, велопрогулянки, майстер-класи, уроки турецького, риболовля. Все це організовується безкоштовно. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей готель ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.